Всім привіт, друзі! Тільки що мучив я партію перед цим. двадцять хвилин партії. І закінчилась вона в нічию. Тому якось так. О, ух ти, я зіграв кінь. Маршала, Queen's Gambit Declined Marshal Defense. Слухайте, що я зіграв? Дивіться, я перейшов Тромповського взагалі з чого? З відхил... <laughs> Тромповський атак. З відхиленого гамбіту ферзового. Ну, побив. Кінь зайшов. Дуже цікаво. Ну, окей, кінь пішов. Він не орієнтується зараз, що, що ми граємо. Ось що цікаво, що з досвідом ти починаєш грати дебюти. Ось. І, ну, от я, я просто бачу, що з досвідом я набагато краще почав орієнтуватися саме, ну, в різних дебютах. Так, а три зіграємо. Ці всі переходи з одного в дебют інший настільки стали, ну, простішими з досвідом. Ось, так прикольно. Досвід. Не знаю, що він там хоче грати. Ну, давайте так. Не знаю, що це було, друзі. Ну, якось так. Добре, що хоч цю не, не мучився партію. Попередню двадцять хвилин, тільки що ми грали, захист Петрова, я чорними відбивав, відбивав, зробили якусь там нічию. Ось, думав, записав відео, думав, скину. А що ж, думаю, скидати, якась така нудна трошки партія була, ну, хоч веселіша. Просто рапід ще й в дві хвилини вклався. Всім всього хорошого, до побачення.